Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Дональд Трамп розповів, що республіканці в Конгресі працюють над законопроєктом, який передбачає запровадження санкцій проти країн, що продовжують вести бізнес із Росією. Коли, власне, цей законопроект ми побачимо, які його деталі, поки що не повідомляється. Тим не менш, Орбан зазначив, що в Україні немає жодних шансів на перемогу в поточній війні проти Росії, а подальша фінансова підтримка країни з боку Є С є просто безумством. Власне, про це і не тільки більш детальніше будемо дискутувати з нашим спікером, який допоможе і мені, і вам краще зорієнтуватися у тому, що відбувається, скажімо так, на міжнародній арені в регулюванні війни в Україні. Ігор Рейтерович – це керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Ну що, Дональд Трамп висловив упевненість, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Тут цитата. Це буде вирішено. Я сподіваюся, що скоро. За останній місяць двадцять п'ять тисяч військових було вбито з обох боків приблизно порівну. Також президент США визнав, що розраховував на швидке регулювання війни. Я думав, що у мене дуже добрі стосунки з президентом Путіном. Я думав, що це буде легко. Ну і також президент США ем, повідомив, що Америка чинить тиск на низку країн, включаючи Індію, щоб вони скоротили закупівлю російської нафти. Отже, пане Ігоре, Трамп висловив впевненість, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом, але при цьому каже, що республіканці в Конгресі працюють над законопроектом щодо от запровадження санкцій проти тих країн, що допомагають Росії. Ну, якось, не знаю, дисонансу не бачите?
Е, так це ж типовий Трамп. Дивіться, він однією рукою, як то кажуть, е, там дає одне, іншою рукою дає інше. І, відповідно, заяви в нього достатньо полярні. Е, він про завершення, швидке завершення війни е, говорить, ну, фактично з першого дня перебування на посаді на другому президентському терміні. Так,
Да, але ж він вже визнає, що думав, що буде швидко, але не виходить.
Так, так. Потім в нього була певна переоцінка, він сказав, що не вийшло так швидко, як хотілося, але все одно час від часу він до цієї риторики повертається, що ми якби наближаємося, да, значить, це повинно відбутися в найближчий час і так далі. З іншого боку, я думаю, що навіть Дональд Трамп, попри свою певну таку хаотичність, да, в розумінні того, як треба взаємодіяти з Росією, ну, як мінімум останнім часом трохи краще розуміє ситуацію в тому плані, що Росія поки не збирається реально сідати за стіл перемовин і говорити про реальне завершення війни. І видно, що е, це, ну, призводить там до зміни риторики Трампа. Ми Чекаємо двадцять першого числа, коли вже запрацюють санкції, які були ще раніше якби прийняті американським <clears throat> урядом. І вони, до речі, вже справили певний ефект на Росію. Чому? Тому що достатньо велика кількість компаній, які купували російську нафту, вони зараз шукають альтернативні поставки альтернативних постачальників, оскільки, ну, не дуже хочуть після двадцять першого листопада підпадати під якийсь додатковий моніторинг зі сторони американських, ну, відповідних органів. Тому, коли Трамп каже, що от війна ось-ось може закінчитися, тим не менше він розуміє, що треба, ну, щось для цього робити. І заява про от, посилення тиску на компанії, які від імені Росії або є російськими по факту, там займаються якимись торгівельними операціями, або компанії іноземні, які торгують з Росією, ну, вони можуть попасти під ці перевірки і під, ну, під ці санкції. Тут ще, до речі, не треба забувати про один важливий момент. Трамп <clears throat> навіть в такі в таких історіях думає, я думаю, не в першу чергу про Україну, він думає, власне, про інтереси Сполучених Штатів. От зверніть увагу, під ці санкції потрапляють компанії з країн, які або є конкурентами Сполучених Штатів, наприклад, на нафтовому ринку, або є конкурентами в цілому, ну, як, наприклад, там Китай. Да? З Індією тут ситуація трохи інша. Сполучені Штати Америки хотіли би самі продавати Індії нафту і хотіли би, щоб Індія більше з ними співпрацювала, тому що це ще спроба відтягнути Індію від Росії, від Кита-, від Китаю. Власне, ну, з Китаєм там вони і не надто близько спілкуються, але тим не менше ця історія з поїздкою Моді там до Сі Цзіньпіня, вона Трампу не сильно сподобалася. Він тоді навіть написав пост, що продовжуйте змовлятися проти Сполучених Штатів Америки. Да? Але там, ну, очевидно, що Індія з Китаєм навряд чи можуть бути якимись партнерами і тим більше союзниками, але все одно якби, ну, відтягнути їх потрібно. Тому тут Трамп переслідує і ще такі вузькокорпоративні інтереси Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто де ж замінити російську нафту, десь, щоб американські компанії стали, ну, витіснили, точніше, своїх російських конкурентів з ринку. І, до речі, з тією ж Індією в них частково це вдалося зробити, тому що Індія вже підписала, індійські компанії підписали вже низку контрактів з американцями, і вони купують тепер американську нафту. Так що ці заяви Трампа – це не стільки про швидке завершення війни, скільки про продовження, ну, в розумінні Трампа такого певного тиску на Росію і якесь чергове, там, я не знаю, вже надцяте останнє попередження, що або завершуйте війну, або ми на вас будемо тиснути сильніше, ніж ми робили це до цього.
Угу. Але оця заява про те, що республіканці в Конгресі працюють над законопроектом, ну теж якось дисонує з тією заявою, що зазначив держсекретар Марко Рубіо про те, що більше не лишилося ніяких варіантів, які ще санкції можна проти Росії запровадити. І тут Трамп виходить, каже, так от законопроектом працюємо.
От є, да. Ну, до речі, заява Рубіо, вона трошки дивно виглядала.
Як це?
Мені здається, що вона була не дуже підготовленою, і Рубіо хотів, ну, знаєте, зіграти от в таку гру, яку грає Трамп. В якому сенсі? Вони завжди залишають для Росії відкриту, відкриті двері або там відкрите вікно, да, що от ми, ми якби не виходимо з перемовин, ми завжди можемо до перемовин повернутися, сідайте. Трамп це робить в такому форматі, що <clears throat> ну, воювати погано, навіщо воювати, давайте заробляти гроші. Да, от у нього така, скажімо так, логіка. І ви ж зверніть увагу, за Трампа на офіційному рівні американці практично припинили вживати поняття там агресія, анексія і, і ще от якісь такі речі.
Да.
І навіть зараз ходять чутки, що вони хочуть з резолюції Організації Об'єднаних Націй прибрати власне тезу про тимчасово окуповані території України. Тобто вони хочуть прибрати цей елемент, який, ну, їм розв'язує руки, наприклад, для прийняття якихось там подальших рішень. А там ходили чутки про ледь не юридичне визнання Криму російським і так далі. Тому от мені здається, що Рубіо в цій конкретній ситуації хотів залишити оцю, знаєте, привідкриту хвірточку для Росії, сказати, що ну от ми ж тиснемо, в нас же практично не залишилося варіантів для цього тиску. Хоча в реальності це абсолютно не так. У Сполучених Штатів на сьогоднішній день колосальний інструментарій тиску на Росію, який вони не те, що е, не застосовували, вони навіть про нього ще не говорили. Е, водночас цей інструментарій самим Сполученим Штатам не буде коштувати практично нічого. Ну, тобто я про що? Про те, що якщо вони це зроблять, вони самі економічно від цього не постраждають, тому що це такі сфери, в яких вони з Росією не перетинаються. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, хоча б дві сфери, крім нафти і газу, там, очевидна історія, яка може довго грати, це атомна галузь. Росатом на сьогоднішній день перебуває взагалі без санкцій. Це дуже дивна така історія. При цьому американці є об'єктивними конкурентами росіян як з точки зору побудови ядерних реакторів, так і з точки зору їх обслуговування. І запровадити санкції проти Росатома Сполученим Штатам не буде вартувати нічого. Але для Росії це буде колосальний удар, дуже серйозний удар. І другий момент, до речі, з приводу якого в Сполучені Штати так терміново і прилітав Дмитрієв після того, як Трамп, ну, у Трампа заявили, що зустрічі в Будапешті не буде. Це е, криптовалюта. Росіяни в криптовалюті на сьогоднішній день е, тримають дуже великі кошти. І взагалі це такий, знаєте, своєрідний сірий гаманець для так званої російської політичної еліти. І зверніть увагу, американці взагалі питання, пов'язані з криптою, не піднімали. І Росією, власне. Да? Всі ж розуміють, що цей ринок дуже тіньовий, але американці останнім часом на ньому дуже активно працюють. І вони туди дуже активно заходять з точки зору контролю. Ну, по-перше, сам Трамп, відомий криптоінвестор, да, який заробляє на цьому і заробляє немаленькі гроші. А по-друге, цікавий такий момент, Трамп помилував нещодавно одну людину, який був одним з найбільших оцих біржерів, да, трейдерів на ринку криптовалюти. Ну, всі ж прекрасно розуміють, що коли таку людину, ну, милують, І людина повертається в бізнес, явно ця людина не відмовить, якщо до нього прийдуть хлопці в чорному, і ну, з Ф Б Р, наприклад, да, і попросять щось його зробити або якусь там інформацію їм надати. Тому американці зараз дуже активно на цей ринок зайшли, і вони думають, як же його остаточно під себе підім'яти, або як принаймні його контролювати певною мірою. І росіяни злякалися, тому що в них там дуже багато грошей, і, як писали деякі американські медіа, Дмитрієв саме з цього приводу в першу чергу і прилітав. Він хотів розізнати, чи будуть санкції проти, власне, цього ринку російського, ну і російських грошей на цьому ринку, але однозначної відповіді він не отримав.
Мгм.
Тому, коли Рубіо це сказав, мені здається, це був такий сигнал Росії, що ми готові домовлятися, але ви повинні проявити, ну, певні кроки назустріч. Оскільки вони цих кроків не проявили, потім вже виходить Трамп і каже, що у нас є інший законопроект, ми над ним працюємо. Ну, це ж, знаєте, стандартна система. Підвищили ставки, понизили ставки, підвищили ставки, понизили ставки. Зараз Трамп більше спостерігає, але йому час від часу треба про російсько-українську війну нагадувати, ну, тому що якщо він цього не буде робити, ну, він достатньо блідо буде виглядати.
Мгм. Ну, гаразд, пане Ігоре, в контексті того, чому Трамп от так от полярний і знов-таки вдається до риторики, що війна найближчим часом закінчиться, я зрозуміла відповідь. Але тоді як пояснюється те, що не тільки що він так говорить, от міністр закордонних справ Туреччини так само каже, що російсько-українська війна зараз майже завершується. На його думку, обидві сторони зосередились на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури, а не вражають військові цілі. На фронті ж триває боротьба дронів і немає поступу. Також він додав, що вірить у мирні переговори, хоч і не може розкривати деталі, проте черговий раунд переговорів Росії і України знову може пройти в Туреччині. Тут як пояснюється, якісь є підстави про таке говорити?
Ну, дивіться, це ж надцята заява цього міністра. Тобто вони теж останні два роки говорять, останні два роки говорять про те, що війна може скоро закінчитися. І дивіться, от з точки зору раціональності, раціональних якихось міркувань, він абсолютно правий. Якщо подивитися на хід війни, подивитися на ту ситуацію, яка складається на фронті, подивитися на економічну ситуацію зі сторони Росії, в першу чергу, довкола всього цього, то логіки продовжувати війну немає від слова зовсім. Росія не здобуде те, що вона хоче, ну, в глобальному розумінні. Я знаю, що там в західних медіа з'явилося кілька таких апокаліптичних статей, але ці статті дуже сильно а, не відповідають дійсності, тому що є насправді на фронті. І там ситуація, ну, далеко не така погана, як комусь хотілося би про це думати. Тому з точки зору раціональності росіяни повинні сісти за стіл перемовин ледь не завтра. Тому що, ну, війна в глухому куті, вони нікуди не зможуть просунутися так, як вони хочуть. Санкції вже сильно дуже б'ють по їхній економіці. І, до речі, згідно офіційних російських даних, офіційних російських даних, в листопаді місяці вони вийшли з точки зору розвитку економіки в нуль. Тобто в них немає зростання.
В реальності там вже мінус, він, скоріш за все, вже з грудня буде і офіційним мінусом, а з нового року буде ще гірше. Вони бюджет, виходячи з найбільш песимістичного сценарію, собі складали, і цей сценарій для, в цілому для Росії він дуже поганий. А просто перетворити, ну, країну на країну, яка працює виключно там на війну, ну вони значною мірою це вже і так зараз зробили, але це ж буде означати тоді катастрофу на найближче десятиліття і на остаточне вибивання Росії своїми ж причому руками з будь-яких там ге- геоекономічних або там геополітичних процесів. Тому логіка...
Але, мабуть, тут, перепрошую, перериваю, не варто забувати, що вони можуть за кредитом, не знаю, за якусь допомогу фінансову звернутися до Пекіну.
Можуть спробувати, але дивіться, в них практично нічого вже не залишилося у фонді національного добробуту, який був, як колись Путін його називав, кубишка, да, в яку вони там руку запускали і звідти витягували гроші. Там грошей залишилося дуже мало, більше на ситуативні якісь моменти. З приводу грошей, які вони можуть десь взяти зі сторони, ну єдиною країною, яка може їм такі гроші дати, є Китай. У Китая на сьогоднішній день є брак вільних коштів, і е, я думаю, що китайці не будуть напряму втягуватися в усю цю історію, тому що їм це просто невигідно. Їх з одного боку влаштовує та ситуація, яка є зараз, з іншого боку, вони не будуть проти, якщо війна закінчиться, але ну на певних умовах, і на цих умовах Китай збереже свій тотальний контроль фактично там над економікою, ну або як мінімум над частиною економіки Російської Федерації. Так що з точки зору логіки, ну війна повинна дійсно завершуватися, і сторони повинні сідати за стіл перемовин. Проблема просто в тому, що людина зі сторони Росії, який є організатором всього цього, я маю на увазі Путіна, да, він не сильно мислить раціональними категоріями. В нього там дуже багато раціональних моментів, і оці раціональні моменти всі світові лідери і країни, які там претендують на статус посередників, вони так і не можуть до сьогоднішнього дня прорахувати. Тому якби от уявити на секундочку, що, наприклад, там Путіна немає, да, на Росії формується якесь колективне правління, а там, скоріш за все, так буде, з, з його найближчого оточення, то вони сіли би за стіл перемовин, я думаю, вже буквально би там за тиждень після того, як змінився би режим на Росії. До речі, тут можна провести навіть таку цікаву паралель. Колись дуже схожа історія була з Корейською війною. Радянський Союз в ній, звісно, прямо участі не брав, але ну, ми знаємо, що надсилав туди багато і військових, і техніки, і так далі. Коли війна закінчилася, коли в п'ятдесят третьому році помер Сталін, і нове радянське керівництво заявило неофіційними каналами, що воно не зацікавлено в продовженні війни, і буквально сіли там за стіл перемовин, дуже швидко домовилися. Це, до речі, при тому, що ні південно-корейське, ні північно-корейське керівництво не хотіло завершувати війну, да? Але е, їх фактично змусили, з одного боку Радянський Союз з Китаєм, з іншого боку американці, які підписали цю угоду. І тому тут от, е, з точки зору саме от раціональності є проблема. А ну, для, власне, зі сторони...
Я перепрошую, тоді неможливо ліпше дочекатися, коли в Пекіні зміниться влада.
Ну, влада в Пекіні не зміниться. Це ж треба розуміти, що там все, все під контролем. Сі Цзіньпін втримався. Ходили чутки про те, що в нього є певні проблеми, але він зміг втриматися. І е, я ж кажу, що Китаю ситуація, ну, може бути вигідна будь-яка. Триває війна, їм окей. Завершиться війна, їм теж окей. Знаєте чому? Тому що якщо завершиться війна, Китай тоді зможе е, повернутися до своєї ідеї і насправді до своєї дуже великої потреби. Це, ну, більш широкий вихід на європейський ринок. Вони цього хочуть, вони не можуть без цього, тому що їм нема просто більше куди виходити для порятунку, в тому числі своєї стагнуючої економіки. Але зробити вони можуть лише тоді, коли закінчиться російсько-українська війна. В Європі їм про це неодноразово казали. Так що так, як не подивись, ну, за логікою, ну, треба сідати за стіл перемовин і домовлятися про завершення війни там по лінії фронту. Але, як бачимо, у Путіна зберігаються якісь ще плани, і він трошки в іншій реальності живе. Він вважає, що він зможе кардинальну ситуацію на свою користь якось поміняти і сісти за цей стіл перемовин, ну, вже з позиції сили.
Угу. Е, нагадаю заяву, яку я на початку е, процитувала Орбана. В Україні немає жодних шансів на перемогу в поточній війні проти Росії, а подальша фінансова підтримка країни з, з боку Є С є просто безумством. Хто адресат, до кого він звертається, не знаю, зазначаючи от такі тези. Ну і давайте тут враховувати, це ж Трамп його охрестив розумною людиною, е, ну, любімчик, можна так зазначити. Тобто, мабуть,
Ну да. До речі, на, на зустрічі з Трампом коли Орбан казав трошки інше, да? Коли Трамп питав, ну вони все ж таки можуть перемогти, він казав, ну да, може і можуть і перемогти, хоч мало ймовірно. Е, ну, слухайте, тут два адресати. Перший адресат – це, власне, електорат Орбана. Треба розуміти, що Угорщина вже живе в форматі виборчої кампанії, і всі заяви, які ми чуємо від Орбана, це заяви, які прив'язані до виборів. Він зараз малює е, образ головного ворога на цих виборах – це Україна. Це треба розуміти. Тобто для нього...
це допомагає з огляду на те, що де Україна, де Угорщина.
Ну, дивіться,
Ну, в контексті так, да, ми сусіди, але все одно.
дивіться, тут момент такий, що для частини його ядерного електорату це працює. Ну, він же ж дуже легко маніпулює. Він каже, що ми, ви отримуєте менше грошей, ви, я би вам дав більше, да, як там прем'єр-міністр Угорщини, але ви отримуєте грошей менше, тому що всі гроші кому йдуть? Україні. Да, відповідно, гроші йдуть Україні, і для його ядерного електорату це люди вже похилого віку, яких Орбан за роки свого прем'єрства привчив до тринадцятої пенсії. Слухайте, там же ж історія дуже популістично побудована, до, до речі, коштом Європейського Союзу. Вона спрацьовує, тому що Угорщина об'єктивно зараз отримує менше грошей від Є С, але не через Україну, а через те, що Орбан там завалив антикорупційну реформу, судову реформу, да, в них великі проблеми зі свободою слова там, і так далі. Але, ну, він намагався перевести фокус уваги на Європу. Я нагадаю, що ще в минулому році в Будапешті були розвішені плакати, на яких була зображена Урсула фон дер Ляєн, і на плакатах було написано: «Ця відьма краде наші гроші».
І це була політика, яку, власне, робив Орбан. Да? Але от його електорату історія з поганими європейськими бюрократами зайшла не так, як історія з українцями. І це, до речі, при тому, що переважна більшість угорців, вони до українців дуже позитивно ставляться. І от наші, ну, люди, які виїжджали з країни, да, з України, вони говорять, що з точки зору особистої комунікації, спілкування з людьми, угорці були ледь не найприємнішими там з усіх, з ким вони перетиналися. Але на офіційному рівні політика інша. І Орбан зосередився на своєму ядерному електораті, якому він накидає цю дурню про погану Україну. Пам'ятаєте, як там Сіярто казав, вмре наше сільське господарство, сюди прийде українська мафія там, і так далі. Вони оці страшилки розганяють, і це спрямовано на внутрішню аудиторію. І другий момент, ну це очевидно спрямовано частково на Путіна. Дивіться, ми говоримо все, що треба говорити, не забувайте про дешеві енергоресурси, які ви нам відправляєте. І, по-друге, це спрямовано, ну, на частину, мабуть, якихось європейських країн, де в політиці теж є правопопулістські чи лівопопулістські сили. Ну, Орбан вважає, що він зможе з ними якусь коаліцію таку зробити mm-hmm.
Мгм.
і просувати якісь свої ідеї на рівні Є С.
Уточню, тобто не можна сприймати цю заяву, що це, скажімо так, меседж з Білого дому, просто озвучений вустами Орбана?
Ні, ні, це точно не меседж з Білого дому. Чому? Тому що е, ну, Трамп, е, Орбан хоче так це подати, що дивіться, я поїхав до Трампа, ми, значить, з Трампом поспілкувалися, але от зверніть увагу на один простий момент. Орбан брехун, от реальний брехун, його дуже складно якось по-іншому назвати, він виходить після зустрічі з Трампом і каже, і пише, да, там офіційно, що Угорщина без, е, як там, безлімітно, да, буде мати можливість купувати е, російську нафту там і газ. Потім виходить представник Білого дому і каже, на рік, відтерміновано на рік, не безлімітно, не назавжди, на один рік. І в обмін на що? Орбан же про це не сказав, в обмін на шістсот мільйонів доларів, які Угорщина заплатить за, за американський скраплений газ там чи нафту. Да? От розумієте, е- воно ж в деталях, але своїм він сказав, що ми тепер безкінечно будемо купувати дешеві енергоресурси.
Мгм. Мгм.
Чому він так говорить? Тому що він розуміє, що через рік його може не бути. Вибори восени двадцять шостого року. Якщо вони весною ці вибори програють, ну і Орбану якось, вибачте, по барабану буде, що він там обіцяв і про що він там говорив. Тому він, ну, просто бреше і маніпулює. І я переконаний, що це не позиція Білого дому, яка там ретранслюється через Орбана. Орбан хоче справити враження, що він ретранслятор, що він якби поспілкувався з Трампом, і він тепер приїжджає і передає тут, е, значить, знаєте, слово американського президента.
Мгм.
Але в реальності це трошки інша історія.
Мгм. Пане Ігоре, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали. Друзі, якщо у вас лишилися якісь уточнення, сміливо залишайте свої запитання в коментарях під цим відео. А допомагав і мені керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.